Отримали комплект стійок з Audi A6C7. Передні стійки в зборі і задні амортизатори. Один розібрали і бачимо ось таке. Іржа, корозія на штоку також. Зараз його трохи прокачаємо, але, судячи зі стану, йому глина. Тому зараз будемо розбирати інші, дивитися, що там. Передня стійка з C7. Ось таке свідчення того, що амортизатор витік. Вже олива, ось вона. Гума спрацьована, вся біла, хоча і герметична. Але ось це показує, що він, амортизатор, витік. Коли ми знімемо балон, все стане зрозуміло, але на 99% впевнений, що воно потекло. Ще одну нам лишиться розібрати і перевірити. Ось так, А6C7, передні стійки. Ну, як і предполагалося, ось така штука ллється з пневмобалону. Це ми ще не стягнули пневмобалон з амортизатора, воно вже все витікає. Тому навіть гума, наче мильна бульбашка, ось ось лопне. Якось так. Ось, розібрали передню стійку з C7, A6C7. Ось як розбухло кільце, воно має стояти в своїй канавці. Ну і олива. І всередині пневмобалона також бачимо наявність безліч оливи. Ось так. Розібрали другу стійку. Ситуація така ж. Ось вся олива, пневмобалон. Що всередині. Також гума. Гума вже від'їздила своє. Да ще й плюс олива. Добила її окончательно. Якось так.
Coded shit, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up on the phone.